Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку. Волинська обласна і Луцька районна ради заборонили діяльність так званої Української православної церкви Московського патріархату на своїй території. Можна усіляко вітати, що влада області і району висловили свою позицію щодо цього важливого питання. Ну, але є одне але. Ці рішення є нікчемними, ну, в юридичному сенсі слова. Бо кожен має діяти в рамках своїх повноважень. І це аж ніяк не повноваження обласної чи районної ради забороняти релігійну організацію на підконтрольній території. Ради могли звертатися, закликати, рекомендувати, вимагати, просити чи навіть благати, ну, але не забороняти. Це просто не їхні повноваження. Ну, цікаво, от як тепер ради збираються виконувати це рішення? Ну, я вам скажу, ніяк. Ну, для чого тоді було його ухвалювати? Ну, якщо кожна інституція почне порушувати свої межі, то в країні буде анархія. Ну, так завтра кожна рада почне встановлювати свої податки чи впроваджувати нові покарання за вчинення злочинів. Ну, і поняття злочину в кожної ради буде різним. Тому політичні рішення Волинської обласної та Луцької районної рад щодо тиску на У П Ц М П вважаю правильним кроком. А ось сама форма рішень хибна, ну, в частині перевищення повноважень відповідної ради. І знову ж але. Поки районна та обласна ради хоч криво-косо, але щось таки роблять з московським патріархатом, Луцька міська рада так і не змогла зібратися на позачергове засідання, щоб розглянути питання діяльності цієї релігійної організації на території громади. Верховна Рада проголосувала за повернення військовим та силовикам доплати в тридцять тисяч гривень на місяць. Більше того, обмежила зарплати працівникам держпідприємств десятьма мінімалками, ну, тобто шістдесят сім тисяч гривень грязними. А перед тим Кабмін індексував пенсії на двадцять відсотків. Вау! Класно! Молодці! Ну, але це безвідповідально. Ну, бо поговоримо про справжню ціну цього питання. Для підвищення пенсій потрібно десь знайти сто мільярдів гривень. Для виплат військовим сто п'ятдесят мільярдів. При тому економія на зарплатах працівників держпідприємств – це три мільярда. От двісті п'ятдесят мільярдів – три. двісті п'ятдесят – Три. Ну, це нагадує старий анекдот. Приходить мишка до старої сови і каже: «Сова, ти така мудра, ти все знаєш. Ось мене в лісі всі ображають, щемлять кожен. Ну, що мені робити?» Сова подумала і каже: м-м, відрости, каже, собі голки і стань як їжак. Хтось буде лізти, ти голки настовбичиш і всі від тебе відчепляться. Ура! Мишка така побігла, вся така радісна. А потім думає, а як мені це зробити? Повертається до сови і питає, а як? Я стратег, відповідає сова, тактика – це вже не моя справа. Ну, так само і з рішенням Верховної Ради. Ухвалюють закони, які є правильні за своєю суттю, але які аж ніяк не підкріплені ресурсною базою. Ну, де брати гроші на підвищення пенсій е- і зарплат військовим? Ну, хіба тільки надрукувати. А пам'ятаєте, чим закінчується друк незабезпечених грошей? Ну, от згадайте гіперінфляцію дев'яностих років, коли зранку могла бути одна ціна на товар, а ввечері вже зовсім інша, ну, вища. Чи згадайте Венесуелу, де, щоб купити рулон туалетного паперу, потрібно було використати більше паперу на друк грошей, ніж є в самому рулоні. Ну, насправді існує три шляхи, де можна взяти гроші. Перший – це більше заробити. Ну, наприклад, збільшити надходження зібраних податків, зборів, митних та інших платежів. Ну, або щось, наприклад, продати. Але проїдати гроші, отримані з продажу активів, тупо. Ну, але це тема іншої розмови. Другий шлях – це в когось позичити, ну або випросити. Поки наші західні партнери нам допомагають і позичають гроші, ну або дають просто так. Але тільки не на військові цілі. Зарплати військовим, а також техніку, озброєння, боєприпаси, які купує Україна, ми купуємо виключно за наші з вами податки. А ось вже зарплати бюджетників, пенсії та інші видатки – це вже все західна допомога. Ну і потрібно розуміти, що рано чи пізно цей фінансовий потік висохне і нам доведеться розраховувати лише на власні сили. Ну і третій варіант, де взяти гроші, це надрукувати. Коротко і дуже спрощено поясню, чому друк незабезпечених грошей – це погано. От уявіть країну, яка має свою грошову одиницю, ну, назвімо її доларом. І економіка цієї країни виробляє лише десять буханок хліба. Кожна буханка хліба коштує десять доларів. Отож, вартість всіх економічних активів в цій економіці сто доларів. Ну, тобто десять помножити на десять. А тепер Нацбанк цієї країни вирішив надрукувати ще сто доларів. Тепер в обігу є двісті доларів. А економіка і далі виробляє цих десять буханок. Ну, скільки тоді коштуватиме одна хлібина?
Ну, двадцять доларів. Отож, мешканці не стали багатшими, просто хліб став коштувати дорожче. Тобто надлишкову грошову масу з'їла інфляція. І інша справа, якби країна збільшила свою продуктивність і стала виробляти двадцять хлібин, ну, тоді б і друк грошей був виправданим. Теж із бездумним збільшенням державних видатків. Отож, підбиваючи підсумки, гідна пенсія і зарплата військовослужбовців – це правильні речі. Можна лише вітати прагнення депутатів забезпечити ці цілі. Ну, проте простих рішень тут немає. І у разі забезпечення цих виплат через банальний друк грошей, ну, їх просто з'їсть інфляція. Тому народні депутати повинні думати більш комплексно, там, як побудувати інституції в країні, як забезпечити справедливість, як стимулювати розвиток бізнесу, як прибрати всі тіньові схеми, щоб країна заробляла більше. Ну, а відповідно і кожен з нас. А не просто шукати якихось простих рішень. В цьому і є їх відповідальність. Спартак Субота. Якщо ви не чули раніше цього імені, не переймайтесь. Це популярний останнім часом український психолог, який є достатньо медійним і в своєрідній манері популяризує психологію як таку і когнітивно-поведінковий підхід, зокрема. І ось вийшло розслідування, яке кидає тінь на нього. Ну, зокрема, автори доводять, що Спартак Субота не є психіатром, хоч і називається так. Він не є психотерапевтом в класичному розумінні цього слова. Називав себе кандидатом наук, коли був тільки аспірантом, там спав зі своїми пацієнтками, ну і ряд інших претензій. Це розслідування неабияк сколихнуло соцмережі. Ну, одні почали називати його шарлатаном, інші критикувати медіа, які велися на розповіді Спартака і не перевіряли дані. Хтось навпаки його захищав. А я ж скажу те, що й казав раніше. Ну, українці, що з вами? Чому для більшості є тільки або зрада, або перемога? Чорне і біле. Причому в усіх сферах життя. Ну, не зачаровуйтеся! І розчарувань в житті буде менше. І знову ж таки, включайте критичне мислення. Якщо от я скажу, що я папа римський і земля кругла, ну, то вона не стане пласкою від того, що хтось викриє мене, що я не папа. Тому думайте. У скандального нардепа від О П З Ж Юрія Бойка є таємний бізнес, який він не показує і не записує на себе. Це Волиньобленерго. ПРАТ «Волиньобленерго» – це підприємство з мільярдними оборотами, яке транспортує електрику споживачам на Волині. сімдесят п'ять відсотків обленерго зараз належить старшому сину Бойка, Анатолію, на якого також записали дачу із колонами на дамбі. В сюжеті Бігус.Інфо розповідають, що обленерго належить сину Бойка офіційно та відкрито.
Але лише два з половиною роки, тобто із дві тисячі двадцятого року. А неофіційно Волиньобленерго пов'язували не з сином, а з Бойком-старшим ще з часів президентства Януковича. Конкретно із приватизації цих сімдесяти п'яти відсотків акцій у дві тисячі тринадцятому році. Тоді Юрій Бойко був віце-прем'єром. Ну, тільки частка у сімдесят п'ять відсотків обленерго в той час не була легалізована на фонд його сина. Кінцевим власником Волиньобленерго на папері світився австрійський юрист. А через сім років все стало на свої місця. І власником Волиньобленерго, яке роками пов'язували з Бойком, замість австрійського юриста нарешті легалізувався син Анатолій Бойко. Луцький автобазар роками не платив за землю. У дві тисячі шістнадцятому році підприємство набуло у власність нежитлові приміщення в Луцьку на вулиці Єршова. Ці приміщення були розташовані на земельній ділянці площею понад шість гектарів. Упродовж шести років кооператив використовував ділянку для розміщення автобазару. І при цьому договору оренди землі не уклав. Ну, відтак безплатно користувався земельною ділянкою територіальної громади. За рішенням Господарського суду Волинської області тепер підприємство має сплатити більше двох мільйонів гривень. Ну, що тут можна сказати? Шість років, шість гектарів і лише два мільйони гривень. Якщо порахувати, то це виходить чотири тисячі шістсот гривень в місяць за один гектар землі, на якій розташований авторинок. Зараз окремими ділянками на авторинку займається комунальне підприємство «Автопарк-сервіс». І теж не все там так просто, а тому триматимемо цю ситуацію на контролі. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі.